Якщо ти хоча б раз ненавидів себе за те, що знову зірвався, це відео про тебе. Друже, зараз кожна дія має значення. Лайкни це відео, напиши коментар і підпишись на канал. Так ми разом зменшуємо кількість ворожого контенту на Ютубі і підтримуємо українське. Дякую. А тепер перейдемо до головного. Ти знайомий з відчуттям, ніби твої звички керують тобою, наче за невидимі нитки тягнуть твої руки, думки, вечори, рішення. Ти даєш собі обіцянки, складаєш плани, видаляєш додатки, викидаєш пачки сигарет, клянешся, що з понеділка почнеш нове життя, і все одно з часом повертаєшся в те саме коло. І справа не в тому, що ти поганий, безвольний чи зламаний. Усередині тебе просто працює невидима система автоматизмів, старі реакції, відпрацьовані десятки разів сценарії, звичні методи втікати від болю, напруги, втоми. Ця система часто сильніша за будь-які спалахи мотивації, надихаючі промови чи разові зусилля. Вона вбудована глибоко в нервову систему, у пам'ять тіла, в емоційну історію, яку ти носиш у собі роками. Японська традиція зрозуміла це набагато раніше, ніж з'явилися сучасні книжки про силу волі, продуктивність і самоконтроль. Самураї, монахи, майстри каліграфії, ремісники – усі вони не вірили в чудо разового ривка, який назавжди змінює людину. Вони знали – людина не змінюється один раз і назавжди. Вона змінюється ритмом, повтореннями, маленькими, але стійкими кроками, простими ритуалами, щоденною усвідомленістю, умінням дивитися прямо на своє бажання і не ставати його рабом. Ця історія не про жорсткий метод зламати себе і стати ідеальним. Вона про інший підхід. Як перестати воювати з власною звичкою, як побачити, який біль вона прикриває, як навчитися проживати потяг, не підкоряючись йому, як перестати боятися своїх демонів і нарешті перестати їх годувати страхом і самоненавистю. Це шлях виходу з автопілота, повернення до права вибору, коли замість «я знову не зміг» з'являється «сьогодні я зробив один маленький крок і не зрадив собі». Це шлях не знищення, а доростання. Ти не рубаєш звичку по-живому одним ударом, а крок за кроком виростаєш із неї, поки вона сама не стає зайвою.
Уяви, що ти входиш у світ японських садів, де ранок починається з туману над ставком і глухого дзвону храмового дзвона, у світ дерев'яних тренувальних майданчиків, де самураї знову і знову піднімають меч, навіть тоді, коли тіло втомлене, а голова шепоче «не хочу». Вони стоять перед хвилею страху, перед хвилею сумніву і не тікають, дозволяючи хвилі пройти, але не забрати їх із собою. У цих історіях захована не романтика, а дуже практична система, як працювати з потягом, зривами, автоматизмами і лінню так, щоб не зламатися внутрішньо, а стати сильнішим, спокійнішим, ціліснішим.
Якщо в тобі живуть шкідливі звички, від яких ти щиро хочеш піти, але знову і знову повертаєшся, якщо ти втомився від внутрішнього крику «треба бути сильнішим», ти знову все зіпсував. Якщо ти хочеш не ще один жорсткий режим, а шлях, який поважає твою психіку і не ламає її,
ця історія адресована саме тобі. Далі не буде чудес і гучних обіцянок. Буде те, що століттями робили воїни і майстри. Один чесний, невеликий, але реальний крок за іншим. І одного ранку ти раптом помітиш, ти більше не ведеш із собою війну. Ти просто змінився. Не тому, що колись переміг звичку, а тому, що щодня обирав новий рух замість старого. Глава перша. Чому нам здається, що звички сильніші за нас? Уяви ранкову тишу. Японський сад, ще напівтемний, над гладдю ставка висить легкий білий туман. Удалині тихо б'є храмовий дзвін. Старий монах іде кам'яною доріжкою. Його кроки повільні, рівні, ніби він крокує не по каменю, а по плину часу. Він сідає на татамі. Поруч молодий чоловік із втомленими очима, в яких змішані сором, тривога і розпач. «Учителю», – тихо каже він, – «я знову зірвався. Я клявся, що більше не буду пити. Я дав собі слово, що цього разу все буде інакше. Але ввечері ніби щось у мені піднялося й перемогло мене. Чому я не можу змінитися? Чому мої звички сильніші за мене?» Старий монах дивиться на нього уважно, з добротою, але без жалісливості. «Звички не сильніші за тебе», – м'яко усміхається він. «Ти просто ще не розумієш, як вони влаштовані». Це перша істина, без якої неможливо вирватися з кола залежностей і повторів.
Звички – не вороги і не прокляття. Це застиглі рішення, які колись ти прийняв, щоб вижити. У сучасному мисленні ми часто ставимо на собі ярлики. Куріння – моя слабкість, прокрастинація – моя лінь, переїдання – мій жорсткий недолік, безкінечний скролінг – моя тупість. Але м'яка, глибока японська психологія дивиться інакше. Кожна руйнівна звичка колись була спробою захистити тебе. Так, навіть та, що сьогодні підточує твоє здоров'я, енергію і мрії. Людина тягнеться до сигарети не просто так. Колись давно вона дала їй хоч на кілька хвилин полегшення від стресу, відчуття контролю, хоч якийсь ритуал у хаосі. Хтось переїдає ночами, тому що їжа колись стала його теплом і псевдобезпекою, замінила обійми, підтримку, любов. Хтось без кінця гортає стрічку, бо одного разу саме так спробував відчути причетність, бути з кимось, не відчувати самотності. Проблема не в тому, що ти куриш, їси чи залипаєш у телефоні. Проблема в тій внутрішній пустці, болю, напрузі, які ти цим закриваєш, як старою пов'язкою, накладеною багато років тому. Поки людина воює зі звичкою, але не бачить, який біль вона накриває, вона приречена повторювати один і той самий цикл. Обіцянка, спроба, зрив, сором, ще жорсткіша обіцянка, ще глибший зрив. Так минають місяці, роки, іноді все життя. В одній школі дзен любили казати «не борись із туманом, інакше зайдеш у нього ще глибше». Коли ми намагаємось зламати звичку силою, усередині піднімається конфлікт. Одна частина прагне нового життя, інша відчайдушно тримається за старий спосіб виживання. Так народжується внутрішній опір, тиха, але дуже потужна сила. Західна культура звикла тиснути на себе. Правила, жорсткі дедлайни, ультиматуми, гасла про максимальну волю. Японський підхід інший. Що сильніше ти тиснеш на себе, то сильніше психіка відповідає опором. Чим завзятіше ти намагаєшся заборонити собі сигарету, тим більше в голові з'являються думки про неї. Чим жорсткіше відрізаєш собі солодке, тим сильнішим стає потяг, тим частіше воно сниться вночі. Чим голосніше обіцяєш собі «завтра нове життя, я змінюся раз і назавжди», тим більша ймовірність, що за кілька днів ти зірвешся з новою силою. Мозок захищає стабільність, навіть якщо ця стабільність тебе поступово руйнує.
Кажуть, був один майстер каліграфії, який роками намагався побороти свій гнів. Він медитував, мовчав, тримав пости, карав себе за кожен спалах, змушував себе бути тихим і спокійним. Але чим завзятіше він стискав у собі гнів, тим сильнішим і більш вибуховим той ставав. Поки наставник не сказав йому: «Перестань воювати з хвилею, навчися просто бачити її». І з цього починається японський шлях роботи з шкідливими звичками. Не подавляти, а помічати. Не ламати, а перенаправляти. Це шлях, який не ламає психіку, а бере її за руку і м'яко виводить зі старого сценарію. Замість «я повинен це знищити будь-якою ціною» з'являється інше запитання. Що ти мені колись давала? Який біль ти мені допомагала замаскувати? Як я можу подбати про себе інакше? І з цієї чесності починається самурайський шлях змін.